Тому, ну, на жаль, неможливо зрежисувати поєдинок, неможливо сказати, коли формується карт, неможливо сказати, що от кожен поєдинок буде такий, як ми хочемо. Але побажаємо, давайте всі, і глядачі в тому числі, хлопцям зусиль, нормальних сил, щоб вони показали нам видовищний, хороший бій.
Рефері поєдинку Віталій Нетяга.
Так, нагадую, що в червоному куті Artem Mysak, він в білих шортах, червоні рукавиці, і сині рукавиці, сині шорти.
Тут же пропускає Роман кидок, однак контратакує, переводить, і вже сам Артем контратакує, займає, врешті-решт, вигідну позицію. Ви бачите, він програв Роман позиційну боротьбу.
Ну, ось то, що ви казали, судді дуже швидко піднімають бійців, якщо немає.
Ну, не дуже швидко. Тобто, ви бачили, що вони сплелися, вони сплелися і лягли.
Ні, ну маю на увазі, дихе
Це клас Б, три раунди по дві хвилини.
по дві хвилини лише так. Тут дуже швидкоплинні поєдинки, тому часу на перепочинок тут немає, і судді роблять все для того, щоб бій був максимально динамічним.
Так, тому немає... Безумовно, безумовно.
І,
Щойно намагався Артем виконати лоу-кік, однак Роман з правою контратакував рукою.
і поки що так,
Роману вже є попередження за небезпечний, небезпечні дії пальцями в партері. Він попав в око своєму супернику в попередньому епізоді. І так, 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 так.
на самому початку першого раунду це сталося.
Зараз була спроба кидка.
Ми бачимо, що Роман так більш активно йде вперед. Роман, е, Артем більше так виглядає поки що другим номером діє.
Ну, можливо, там щось трапилося під час, під час боротьби, тому що Артем, в принципі, він почав першим номером працювати. Однак от після того, так, так, після того епізоду він зараз віддав центр, центр майданчика Роману.
Так, він одразу пішов в атаку. Можливо, що якесь ушкодження.
Дуже потужно зараз атакував коліньми е, Роман, в корпус бив і провалив суперника. Він навіть вилетів за межі майданчика, провалився.
Ну,
Щойно хороший довгий джеб був від Артема. Однак Роман встиг таки на нього відреагувати і не влучив Артем.
так, кілька сантиметрів буквально забракло до того, щоб попасти в ціль. Но ми говорили минулому, минулій нашій трансляції, що бої три по раунда по дві хвилини і по три, вони відрізняються і стратегічно, і тактично, тому що все ж таки в півтора рази довші поєдинки в класі А, і відповідно там є більше часу для того, щоб себе проявити.
Ну, я не знаю, як глядачі, але для мене ці дві хвилини минули дуже-дуже швидко. Я навіть не встиг е- і вникнути. Ну що ж, перший раунд, е- я би сказав, тут більше, ну не то щоб там театральна постановка, але драматизм ситуації бачили Артур, він на початку почав атакувати. Там була боротьба.
І, ну, я не зрозумів, чи він відчув, що Роман сильніший його фізично і вирішив не входити далі в...
Ну, загальне враження стало, що Роман більш певно себе почував.
Е, так, однак при цьому, якщо ви помітили, то Артур, він е, провокував суперника постійно, тобто він опускав руки, нахилявся вперед і поки...
Так, викликав вогонь на себе, як то кажуть.
Від... Так, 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 я ж кажу, я чому і кажу, що це е, я віддаю належне, е, ну, ну, то, щоб там театральній постановці, однак е, Артем, Артур дуже нормально себе в цьому плані.
В кожного з бійців є свій план на цей бій.
Так, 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 так.
І подивимось, як буде зараз в другому раунді. В перший раунд, скажімо так, більше інтригуючий був, не стільки був насичений діями, скільки так видно, що хлопці не просто вийшли, як кажуть, помахати руками, ногами, а такі думаючі два бійця. Причому, як ви правильно зауважили, що обидва працюють і руками, і ногами, ось знову за межами майданчика.
Дуже довго заряджається Роман, він пересікає лінію атаки і тільки тоді починає заряджатися на атаку. Встигає Артур йому, Артем встигає контратакувати. І ви бачите, зараз начебто Роман, він в центрі майданчика, однак перша же атака призводить до того, що він покидає центр майданчика і Артем вичавлює буквально його з центру.
Ну, схоже, що Артема тактика, він віддає середину майданчика супернику.
Так, так, так. Так.
То, що ми казали, що викликає на себе суперника, намагаючись в, в контрдії діяти. Ось і зараз знову ж таки він.
Намагається фронтами починати атаку Роман.
Ну, і десь, і десь Роман вже не так нахально йде вперед, як це було в першому раунді.
Ну і видно, що він трошки втомився, Роман.
Відчув.
Ви бачите, він перехрещує ноги, зводить їх. А це небезпечно. Для фріфайта це дуже небезпечно. Тому що будь-який прохід ноги і Роман його прохід, бачите, він дуже близько ставить ноги, майже впритул. Ну і фронти, він, бачите, він раз за разом, раз по раз він починає отак атаку фронтом, прямим ударом ногою в корпус або в голову.
Одноманітна тактика в нього тут.
Однак, ну, це дуже довгі затягнуті удари, і е, суперник уже все бачить. Знову клінч.
Ну, ось зараз.
Програє позиційно зараз Роман.
Так, і тут.
Артем займає більш вигідну позицію і е, є, якщо він зараз перекине ногу на голову, перекинув і буде відтягуватися.
Правда, з...
Бачите, заклав ногу, зараз буде відтягувати руку Романа на больовий прийом, та, яка в нього лежить на шиї.
На больовий прийом. Так, так, тут є в нього шанси, але
Він зараз намагається або задушити, однак ви чули, тридцять секунд залишилося до кінця раунду, і рефері абсолютно вірно зараз він підняв, тому що часу обмаль, і він дає можливість спортсмену попрацювати.
не вдалося тут Артему довести до кінця задумане і закінчився другий раунд. Ось. Ну,
Ну що ж, дається в знаки, в знаки функціональна підготовка. І ви бачите, що Артем, він краще, явно краще підготовлений функціонально. Він продовжує тактику, яку він обрав після першого епізоду в першому раунді. Він віддає нібито центр майданчика своєму супернику, однак одразу ж після атаки суперника він контратакує, і якщо в першому раунді Роман, він впевнено займав центр майданчика, то в другому раунді все частіше і частіше він опиняється на...
Ну, ви мене з язика зняли, хотів сказати, що Роман в другому раунді вже навіть і половини тої впевненості не було на його обличчі, в його очах, що ми бачили в першому раунді.
Ну, ні, ну він намагається, він так вперед іде, як ішов.
Ну, але це вже не, не настільки впевнено було, і це позначилося. І, як на мене, другий раунд я би віддав перевагу Артему. Ну, але ми говорили про те, що тут немає суддівства по раундам.
Ну, ви бачите, ми ж, да, ми, е, судді, судді беруть до уваги потужні удари, які досягнули мети.
Так, так, нагадуємо, що там є у нас кількісна оцінка дій бійців, ведеться суддями, тому, як кажуть, ми не беремо на себе сміливість казати, хто зараз перемагає в цьому поєдинку після двох раундів. Ось зараз знову Артем так більш різко він діє, так контратакує.
Ну, ви бачили, що взаємна була атака, і бив Артем, і віддав тут же Роман. Знову намагався фронт зробити,
Ось зараз, ось дуже-дуже хороший удар пройшов.
пропустив. І знову, от, знову Роман починає з цього фронта, затягнутого фронта, наближається впритул до Артема, і, і він був, щойно він був покараний за це.
Ну, вже пристосувався Артем до цього, до цієї манери.
Дуже потужний удар пройшов в голову, він втратив навіть, так, ну, у нього такий був стан, ну, на дуже короткий проміжок часу.
Мені здалося, що він десь поплив. Так, швидко прийшов до себе. Якби було продовження цієї атаки, то могло бути не переливки бійцю в синіх рукавичках.
Дуже пізно, дуже пізно починає атаку, бачите? І знову цей фронт, він його кидає, і ну, на такого рангу, на такого рангу, на такого рівня турнірах таке не можна собі дозволяти.
Таке не проходить.
Якщо вже ти починаєш атакувати, треба йти. От і треба йти далі. А Артем, він, бачите, він вкладається в кожний удар.
Фа... Ну, фактично, Роман сам себе підставляє своїми діями.
Ну, безумовно, тобто він підійшов, кинув ногу і...
Причому підставляє себе в прямому значенні цього слова.
Так, так, отут уже немає переносного значення.
Так, тут же ось зараз.
І знову з лівою пропускає Роман.
Ну, от зараз буде на контрасті видно, наскільки зразу вривається в атаку Артем і наносить удари. Ось.
І щойно дуже потужно пропустив Роман.
Да, тут зараз.
Артем блискуче зараз, бачите, він атакує на руку. У вічі, буквально у вічі зараз Роман, тридцять секунд, і він здається.
Так, так. Все, все, здається. Ну, логічне завершення цього поєдинку. Ну, ось ми бачимо, які емоції
Ну що ж, вітаємо Артема. Ви бачили, що я думаю, що в більшій мірі тут зіграв сценарій, який він обрав на початку.
від Артема Мисака.
Ви пам'ятаєте, він випробував суперника на перших секундах і
Пані та панове, в даному поєдинку у третьому раунді перемогу больовим прийомом на руку здобуває спортсмен із міста Дніпро Artem Mysak!
І так, Артем Мисак стає
Ваші оплески Артему і наші вітання йому. Я нагадаю, у нас щойно відбувся перший напівфінальний поєдинок у ваговій категорії до шести одного.